Вечір добрий. На часі новини, події, факти, актуальні коментарі, викладі наших журналістів у випуску. Нагода забагатіти. Чи дадуть аграріям змогу скористатись небувалим врожаєм?
Дуже важливе питання – це послуги елеваторів.
На порядку денному порозуміння, парламентарі, перший день після канікул.
Я впевнений, український парламент зможе об'єднати зусилля навколо проблем.
Високоорганізоване свято. Та чи будуть задоволені хасиди новим роком в Умані?
Первый год так гладко все прошло, никаких проблем, никаких инцидентов.
Авральними темпами, як гроші закопують у багно і скільки служать такі дороги.
Деньги человеческие закапывать вот это в воду.
Тепер про ці та інші теми докладніше. Україна зібрала понад 30 мільйонів тонн ранніх зернових. Про це повідомив міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк. За його словами, якість вітчизняної сільгоспродукції зростає з року в рік. Проблемним питанням лишається цінова політика.
Цьогоріч Україна збирає рекордні врожаї. Лише ранні зернові потягнули на 30 із гаком мільйонів тонн. У Міністерстві аграрної політики стверджують, якість вітчизняної сільгосппродукції зростає з року в рік, а ціни на ринку стабільні та регульовані. Щоправда, виробників вони задовольняють не в повній мірі, однак уряд не лишає проблему поза увагою.
На цю середу буде винесена постанова, яка буде передбачати терміном на маркетинговий рік зменшення послуг ветеринарів, фітосанітарів і інших державних установ. Також зараз йде пошук здешевлення вартості транспортування по залізниці. І, звичайно, для нас дуже важливе питання – це послуги елеваторів, як лінійних, так і послуги елеваторів портових.
Водночас уряд підтримує і збільшує розвиток тваринництва. Однак тут держава зіштовхнулася з новою проблемою. Приріст обсягів виробництва створив труднощі з реалізацією. Нині зовнішній ринок є висококонкурентним і жорстким. Вихід міністерство вбачає у збільшенні споживання всередині країни і покращенні експорту шляхом зниження митних цін на живу худобу з 25 до 5%.
Міністерство подало на засідання Кабінету міністрів проект закону. Уряд ухвалив, і зараз він буде направлений до Верховної Ради. Ми переконані, що такий крок дасть можливість застимулювати нам експорт живої худоби, а, звичайно, підвищить попит і, звичайно, Дасть можливість зробити цю галузь більш привабливою.
Окрім того, у міністерстві продовжують роботу над програмою «Рідне село». Проект втілюється за особистим дорученням президента задля збереження українських сіл і вітчизняних традицій.
Третя сесія Верховної Ради стартувала. Нардепів особисто привітав глава держави. Завітали до сесійної зали урядовці та інші високопосадовці. Народні обранці були гостинними, говорили про політичне порозуміння, злагоджену співпрацю та євроінтеграцію.
Народні обранці стали до роботи. У стінах парламенту знову завирувало політичне життя. Уперше за останні півтора роки до сесійної зали завітав глава держави. На гостину його запросили самі парламентарії. Разом з президентом на урочистості з'явилися урядовці та іноземні дипломати. Віктор Янукович говорив про політичне порозуміння, злагоджену співпрацю та євроінтеграцію.
Самоврядування має отримати. Я впевнений, український парламент зможе об'єднати зусилля навколо проблем, без вирішення яких без перебільшення залежить доля України. Відразу наголошую, що спроби протиставити співпраці на європейському векторі та співробітництво з нашими стратегічними партнерами Російською Федерацією та країнами Євразійського співтовариства безпідставні.
З напутніми словами звернувся до своїх колег спікер парламенту. Володимир Рибак вкотре загострив увагу на консолідації політичних сил і прагнень та нагадав нардепам: нині політична ситуація навколо України залежить від злагодженої роботи у Верховній Раді.
Орієнтиром законодавчої діяльності парламенту має стати щорічне послання 2013 року Президента України до Верховної Ради. У вирішенні цього завдання ключова роль має належати Верховній Раді як єдиному органу законодавчої влади.
До справ народні обранці взялися тільки по обіді. Єдиний євроінтеграційний закон вівторка про зміни до митного тарифу України парламентарії відправили на доопрацювання у профільний комітет.
Організація паломництва хасидів має пройти на якісно новому рівні, зазначив в ході робочої поїздки до Умані голова Черкаської облдержадміністрації Сергій Тулуб. Сьогодні, в ніч з 4 на 5 вересня, браславські хасиди святкуватимуть новий 5774 рік. Очільник області ознайомився з готовністю інфраструктури міста до прийому гостей.
У минулому році Умань прийняла більше 25 тисяч паломників з 24 країн світу. Цього Рош Хашана їх очікують не менше. Створення належних умов для перебування браславських хасидів серед пріоритетних завдань влади, наголосив очільник області Сергій Тулуб під час зустрічі із гостями з Ізраїлю.
Первый год так гладко все прошло, никаких проблем, никаких инцидентов, никаких краж, слава богу. Все Проходит очень.
Еще не прошло.
Ну, пока проходит.
Давайте дождемся окончания.
Тьфу-тьфу, не дай бог, да.
Українська сторона зацікавлена у збільшенні кількості паломників, адже вони є додатковим джерелом надходжень до бюджету.
Для цього треба організувати безпеку. І це правильно робить керівник УМВС і керівник Служби безпеки. Розумієте? І для цього треба організувати комфортні умови перебування. Це, я б сказав би так, нормальний буде процес, взаємовигідний для всіх сторін.
Нині на Черкащину вже прибуло понад 19 тисяч паломників із різних країн світу. Як зазначив міський голова Умані Юрій Бодров, сьогодні місто живе повноцінним життям. Громадський порядок в Умані забезпечують 428 правоохоронців, готові у будь-яку хвилину надати необхідну допомогу і медичні заклади районного центру.
У нас цілодобово працює там приймальне відділення лікар-терапевт приймального відділення і працює травмпункт, де є лікар-травматолог.
Це в звичайному режимі.
Звичайно, лікар-травматолог працює, мала операційна працює, відповідно перев'язочна сестра, тобто надається цілодобово посттравмованим, постраждалим є.
В Умані створено декілька наметових містечок, діють тимчасові пункти медичного обслуговування, працюють цілодобові аптеки, посилено санітарний контроль, затверджено графіки вивезення сміття. Мирослава Станкевич, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Сергію Одаричу відмовлено у відновленні на посаду міського голови Черкас. Такий вердикт виніс Київський апеляційний адміністративний суд. Згідно із законом, екс-мер має право оскаржити рішення у Вищому адміністративному суді протягом 20 днів з моменту вироку. Також Сергій Одарич наполягає на обговоренні у суді легітимності надання депутатського мандату Олексію Арсенюку. Нагадаємо, його участь в голосуванні за дострокове припинення повноважень міського голови стала визначальною при звільненні Одарича. Ямковий ремонт доріг у розпалі. У Черкасах на це вже витратили 1,5 мільйона гривень із запланованих 5. Чиновники скаржаться, через катастрофічне недофінансування вдається залатати лише третину ям. Втім, чи вирішить це проблему? Про те, як ремонтують дороги на Черкащині, наступний сюжет.
Где нечеловеческие закапывать вот эту воду?
Асфальт приїхав назад, асфальтний завод не приймає.
Глибокі ями, повні води та новенького асфальту. Таку картину днями побачив черкащанин Петро неподалік обласного центру. Чоловік одразу почав фіксувати грубі порушення латання доріг. Робітники ж навіть не намагалися виправдатись.
Хто ти такий, хто ти взявся? Покажи мені.
Вже за 5 днів Петро демонструє інше відео. Та сама дорога, але не з новими латками, а й свіженькими вибоїнами.
Дощ йшов напередодні 2 дні, йшов цілу ніч, йшов цілий день. Але якийсь чиновник дає команду все рівно ложити асфальт. Це не то, що неприпустимо і взагалі шокує.
Це безвідповідальність, безкарність чиновників до використання бюджетних коштів. В Україні за таких умов ніколи не буде доріг.
Дороги погані, бо немає грошей, кажуть чиновники. Цього року на ямковий ремонт у Черкасах виділили 5 мільйонів гривень. Це лише третина від потреби. Натомість запевняють, до якості виконання робіт ставляться прискіпливо.
Контроль здійснюється спеціалістами департаменту житлово-комунального комплексу, які приймають виконані роботи. Поки що в мене зауважень від спеціалістів щодо якості виконання даних ямкових ремонтів немає. Але треба розуміти, що дороги знаходяться в такому стані, що будуть утворюватися нові ями.
А поки чиновники контролюють якість виконання ямкового ремонту, Петро колекціонує відеоролики латання доріг по-черкаськи. Ірина Васюра, Андрій Полинько, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
ЧСН підбиває інформаційний підсумок середи. Далі у випуску. Стати мільйонером. До чого призводять ігри з податківцями?
Прокурором заявлено позов до підозрюваного в порядку відшкодування державі завданих збитків.
Кого безкоштовне б'є гривнею? За липову колекцію черкаські тролейбусники зайцям невдячні.
Матеріали, які ви бачите, використовуються для і практичного навчання молодого нашого покоління.
У величному дереві велич Шевченка. Прогулянка новою алеєю у ювілейному парку.
Дерево було дуже велике, величне, древнє, і з нього було дуже приємно різьбити.
За ухиляння від сплати податків директор одного зі смілянських товариств відповідатиме у суді. Упродовж 2009-2011 років він зекономив на податку на додану вартість майже 3 мільйони гривень. Очільнику товариства також інкримінують службове підроблення та використання фальшивих документів.
Під час досудового розслідування прокурором заявлено позов до підозрюваного в порядку відшкодування державі завданих збитків. На даний час обвинувальний акт розглядається в Смілянському районному суді. Обвинуваченому загрожує покарання у вигляді обмеження волі до 3 років.
А у першу неділю вересня підприємці України відзначали професійне свято. З цієї нагоди сьогодні винагородили 20 найсумлінніших платників податків Черкащини. Вони отримали подяки та взяли участь в обговоренні нагальних проблем. Розповість більше Світлана Немилостива.
За співпрацю та порозуміння дякували бізнесу митарі під час круглого столу. Також обговорювали актуальні питання оподаткування та проходження митних процедур.
На особливому контролі законним переміщенням товарів через митний кордон України.
Зокрема, йшлося про заходи територіальних органів Міндоходів в області щодо розвитку партнерських відносин з бізнесом, покращення інвестиційного клімату та поліпшення інвестиційної привабливості регіону.
Ми розуміємо, що це є біля кожного сучасні IT рішення та Наголошую, усі ми робимо спільну справу, сприяємо розвитку могутності та процвітанню України, зростанню поваги до нашої країни з боку міжнародної бізнес-спільності.
Пані Ніна представляє одне з найдавніших та найстабільніших підприємств Черкащини. Середня заробітна плата тут становить понад 2000 гривень, а в цілому податків у рік сплачують в межах мільйона гривень.
Предприятие – это то предприятие, которое с советских времен, наверное, имеет ту же систему абсолютно открытого, чистого учета и бизнеса и абсолютно честных объемных платежей.
Говорили також про роботу Черкаської митниці Міндоходів, а саме щодо розвитку партнерських стосунків із бізнесом та нововведень у системі розмитнення товарів.
Ми є відкритими сьогодні для бізнесу. Ми все робимо для покращення і спрощення цих митних процедур. І хочу наголосити, що ведемо і будемо вести активний діалог з бізнесом.
Напередодні професійного свята у територіальному відділенні Асоціації платників податків також визначили кращих підприємців. Із 1500 претендентів таких було 12.
Сегодня территориальный орган Министерства доходов и сборов очень серьезно отнесся к этому празднику, собрал лучшие предприятия, собрал общественные организации, и мы сказали свои пожелания и нюансы работы. И они выслушали и сказали, что будут прислушиваться.
Насамкінець зустрічі бізнесу з представниками Міністерства доходів митарі запевнили, що кількість перевірок сумлінних платників податків зменшуватиметься й надалі. Нині їх число скоротилось у 1,5 рази. Світлана Немилостива, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
Молоді пенсіонери та генерали, чоловіки з жіночими, а жінки із чоловічими іменами. Так безкоштовно їздять у черкаських тролейбусах зайці. Керівництво Черкаси електротрансу назбирало півтисячну колекцію фальшивих посвідчень та проїзних. Липові документи бачила Ірина Васюра.
Олена Павлівна щодня їздить тролейбусом, щоб забрати онуку зі школи. Пенсійне посвідчення завжди бере й з собою, щоб не довелося платити за проїзд. Жінка точно знає, як треба ловити зайців.
Я вам скажу, що якщо людина вже в возрасті, так їй нічого й показувати посвідчення. Це понятно, що якщо молода людина каже, що посвідчення, хай показує.
Валентина працює кондуктором більше 10 років. За цей час фальшивих посвідчень у черкащан вилучила близько півсотні. Каже, іноді зайці трапляються норовливі.
Кожен по-разному реагує на зауваження. Одні буйно, одні спокійно. Одні, говорю, ваше посвідчення не дійсне, я його буду анулювати. Вони спокійно його віддають. А одні, які знають, що воно не їхнє, їм потрібно його ще віддати, тоді вони, звісно, сопротивляються.
Питаються всячески його повернути назад.
Любов Вовченка також бачила чимало липових документів. Креативності любителів безкоштовного проїзду, каже, можуть позаздрити майстерні вигадники.
Якщо пригадати, то був у моєму житті такий випадок, що молодий хлопець пред'являє посвідчення учасника бойових дій. Але коли я подивилась, звернула увагу на нього і на фотографію, і на дату народження, то було зрозуміло, що це посвідчення не відповідає дійсності.
За декілька років у Черкасиелектротрансі назбиралося близько 500 фальшивих посвідчень та проїзних. Типові підробки тут вже виявляють з першого погляду.
Зараз працює заміна фотографій, звернення на термін дії, на печатки організацій, які видають дані документи. Тому ці от матеріали, які ви бачите, використовуються для і практичного навчання молодого нашого покоління.
Своєю колекцією тролейбусники хизуватися не люблять. Кажуть, це не гордість, а сором черкащан. Адже чим більше людей їздять безкоштовно, тим менше надходить грошей у касу підприємства. А це призводить до збитковості та зростання тарифів на проїзд. Ірина Васюра, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
П'ятий фестиваль «Древляндія» завершився. Більше тижня семеро майстрів витесували із величезних дубових колод скульптури на шевченківську тематику. Відтепер Черкаський парк «Ювілейний» прикрашає ще одна алея – «Шлях Тараса».
Для скульптора Дмитра Бур'яна цьогорічна Древляндія вже третя. Над своєю роботою «Шевченко у літньому саду» хлопець працював 10 днів. Каже, скульптура цікава, адже з однієї дубової колоди він вирізбив дві фігури.
Більшість молодих скульпторів. Чим оригінальний цей симпозіум, на мою думку, те, що роботи дуже різні і всі доволі цікаві. І дерево було дуже велике, величне, древнє, і з нього було дуже приємно різьбити.
Євген Штейн витисав драматичний період у житті поета «Шевченко у засланні». Свою скульптуру майстер називає унікальною і містичною.
В армії, в Казахстані. Ну, це такий варіант, да, не досить приємний, півжиття і найкращі роки життя провести там десь в степу.
Дубові колоди вдвічі більше, ніж торік. Древні дуби закупили у Кіровоградському лісництві. Там запевнили, що вони були ровесниками Тараса Шевченка. Кожен митець у свою скульптуру вклав душу і творчу фантазію. За це під час закриття фесту усі семеро отримали дипломи і подяку за роботу.
Великі професіонали, професіонали з великої букви, оскільки тематика цього заходу, його важливість для українського народу, для черкаської родини, вона є безумовною.
П'ята Древляндія завершилась, скульптури залишились. Тож кожен, хто завітає до ювілейного парку, зможе пройти шляхом Тараса. Наталя Майборда, Дмитро Мирошніченко, Андрій Поленько, Черкаська служба новин.
На цю мить це вся інформація. Хочете знати більше, зайдіть на наш сайт. Далі про спорт і прогноз погоди. Залишайтесь на нашому телеканалі.
Вітаю вас! Далі новини спорту. Сьогодні у Київському будинку футболу відбулося жеребкування однієї 16-ї фіналу Кубка України з футболу. До числа 32 команд, які продовжують боротьбу за почесний трофей, пробився і черкаський «Славутич». Команда Ігоря Петрова у попередньому етапі турніру переграла «Реал Фарм» 3-2. З цього етапу у розіграш включається 16 клубів прем'єр-ліги. Отож, була висока вірогідність того, що у Черкаси може приїхати топ-клуб. Ним стала сімферопольська «Таврія», яка зіграє у Черкасах 25 вересня. У сезоні 2005-2006 цей клуб вже зустрічався з представником Черкащини у Кубка України. Тоді черкаське «Дніпро» на стадії поступилося «Таврії» лише у серії післяматчевих пенальті. Наразі кримський клуб йде на останньому місці у прем'єр-лізі. Однак команда грецького спеціаліста Яніса Христопулоса у минулому турі зійшла з мертвої крапки, обігравши запорізький «Металург» 3-1. Уманська легкоатлетка, метальниця молота Наталя Золотухіна разом зі збірною України взяла участь у міжнародному командному турі «Деканейшн». У Франції цьогорічна чемпіонка України з метання молоту, наша землячка Наталя Золотухіна спромоглась показати сьомий результат змагань. Її краща спроба у метанні молота – 61 метр 19 сантиметрів. На стадіоні Валенції визначили кращих у десятиборстві. Жодному із 20 наших легкоатлетів не вдалося вибороти золото. З-поміж восьми представлених команд українська збірна посіла шосте місце, набравши 72 очка. Перше ж місце вибороли американські атлети, у їхньому активі 137 балів. Вже за тижні в Україні стартує баскетбольний сезон. У головному турнірі нашої держави традиційно візьме участь представник Черкащини. Днями гравці черкаських мавп провели перші товариські матчі у межах підготовки до нового сезону. У Криму команда Володимира Холопова обіграла з переконливим рахунком чемпіона вищої ліги севастопольські «Мусони» та дубль казанського «Унікса» 86-57 та 87-50 відповідно. Справжньою перевіркою боєм став матч проти минулорічного призера Суперліги «Ферро-ЗНТУ». Запорізькому клубу черкасці поступилися мінімально 86-88. Найкориснішими у цих матчах стали американські легіонери Джейсон Ошборн, Террі Сміт та Рональд Мур. Приміром, у матчі проти запорізького клубу на трьох баскетболісти зібрали 55 очок. У п'ятницю та суботу черкаські мавпи відіграють два товариські матчі у Миколаєві проти одноіменного клубу. А генеральною репетицією перед стартом Суперліги стане домашній турнір, у якому, окрім мавп, візьмуть участь український «Дніпроазот» та Миколаїв, а також казахський «Каспій».
Спортсмени Академії пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля стали шостими на Кубку України з пожежно-прикладного спорту. У Чернігові за призи змагалися 17 команд. Черкаську збірну у цьому протистоянні представляло 8 атлетів.
Успішно завершився всеукраїнський старт для черкаського атлета Арсена Іпієва. У Чернігові 20-річний спортсмен підтвердив звання одного з кращих атлетів України з пожежно-прикладного спорту. Зовсім скоро він у складі збірної країни побореться за світову першість пожежно-прикладного спорту у Кореї.
Как говорят про чемпионство, главное начать, а там дальше понесет. Я не бежал за чемпионством, не боролся, я пытался дать все нужное для команды, результаты. Ну и так вышло, что просто, можно сказать, вылез чемпионом. Ну, я, конечно, рад за свой результат. Думаю, в дальнейшем также буду продолжать.
За програмою Кубку України визначали кращих у бігу на 100 метрів з перешкодами, підйому по штурмовій драбині та бойовому розгортанні. Окрім цього, учасники змагань боролися за лідерство у пожежній естафеті 4 по 100.
На зимовому чемпіонаті України ми зайняли перше місце, команда академії серед 31 команди. На чемпіонаті України літньому шосте місце, в цей раз підтвердили шосте місце. І за минулі роки від першого до сьомого місця гірше наша команда не виступала. Завжди вона тримається, ну, в належному фізичному і моральному стані, щоб завойовувати високі досягнення.
У найближчих планах черкаських спортсменів виступ у Білорусі на відкритому міжнародному турнірі з пожежно-прикладного спорту, який відбудеться наприкінці вересня. Юлія Порпенко, Андрій Полинько, ЧСН Спорт.
А на сьогодні це остання інформація. Побачимося вже завтра. Бережіть себе.